Мої хороші, всім вітання. Привіт. Проснулися зранку. Привіт, привіт. Проснулися зранку. І йдемо в садочок. Точніше не йдемо, а їдемо велосипедом. Бо сьогодні е, у нас вночі був дощ, такий сильний, калабаньки. А Маркусик сьогодні гарно вдівся в вишиванці. Так, Маркусик? Так. Так, вдівся в вишиванку. І щоб зараз ми не збирали всі калабаньки, щоб ми не йшли зараз по всіх калюжах, по всіх калабаньках, то ми вирішили їхати транспортом. Так, ми вже їдемо. До речі, дивіться, як сьогодні гарно всі вулиці прибрали, прикрасили жовто-блакитними стягами, державним прапором нашої вільної, незалежної України. У нас сьогодні свято, День прапора. От, і, до речі, Марко, дивіться, теж одягнений в курточку кольору нашого державного прапора. Так що їдемо в садочок, що ми не запізнилися. Бо зазвичай, коли гарна погода, то ми собі йдемо швиденько ножками. От. Ой, обминай ямку, молодець. А коли отакі от калюжі, він би не втримався. Зараз були б всі ми мокрі і всі грязні. Тому, тому ми поїхали. Домовилися з Марком. Тато везе в садик, а мама забирає з садочку. Так, Маркусику, ми так домовилися з тобою? Ну, добре.
А я даю
Так, так як ти наш принц, то твоє слово для нас закон. Те, що ти придумав, то ми мусимо виконувати.
А
А будеш вже старший, то будеш виконувати те, що скажемо ми. <laughs> Пішов Маркусик. Он, бачите. Чого? Все. Так, козак наш вже в садочку. Бачите, ровер. Везу вже. Везу вручну. Так гарно в садочку. Дуже, знаєте, там всі нові качельки, дуже гарні молоді вихователі. Без того такого пострадянського, знаєте, загалу. Гарні, гарні групи. Ну, типу, все дуже охайно, чисто, дуже гарне ставлення. Меню просто, меню просто ідеальне для діток і різноманітне. І все дуже смачно. От, ну, але малявки, це група Ясельна група рахується. От, але це малявки, це дітки а, від двох рочків. І знаєте, Марко, от ми їхали, все, він такий був довольний, і на прапори дивився. І такий цей все, їдемо в садочок, тато мене везе, мама мене забере. Прийшов, гарно так побіг до своїх, в свою групу сам на вході. Получається, коли гарна погода, збоку є такий майданчик, травичка, всі стоять велике коло, включається гімн, або дитячі пісеньки, або якісь такі гарні українські пісні. Всі танцюють, танцюють, вітаються, а потім розходяться по своїх групах. Так як сьогодні був дощ вночі, то всі зібралися на центральному вході, теж в коло потанцювали і тоді розходяться по групах. <laughs> І знаєте, завжди є, ну не знаю, там в групі там, від, від п'ятнадцяти дітей, двоє чи троє такі, які завжди не хочуть в садик йти, плачуть, плачуть. А там, де така цепна реакція, хтось один завів і всі інші. От. І дуже важливо, коли от завели в садочок дитину, не стояти, не дивитися, махати рукою там. Тато йде, тато не йде, тато вже прийшов. То, бо тому що дитина теж дивиться, знаєте, такі очі вже такі скляні, видно, що ну, зараз буде плакати вже. Що я не хочу бути сам, забирай мене. То <laughs> треба лишити. Але оця цепна реакція, коли декілька малявок починають плакати, і ті діти, які, знаєте, мають, як то кажуть, сумнів, бо хочуть таки назад, але подобається типу, в садочку лишатися, то ті діти, які теж мають сумнів, починають плакати. Іди за свого Марка. Побіг, все, ручками махає, почав танцювати. Тут збоку починають якісь хлопчики плакати. І він же стоїть. <laughs> А вихователька каже до нього: ти чого? Ти чого? Давай танцюємо. Дивиться, все, нахнюпився, і він теж буде плакати. Я зразу обернувся і пішов. Думаю, знаєте, він і так в такому стані нагнітаючому, що зараз от-от-от і заплачу. Думаю, біжу, щоб ще мене не побачив. От, так що таке. Все, ми вже практично приїхали. Отеж наш майданчик дитячий. До речі, отам дуже гарно, зараз вам покажу. За цей час розрослися, он там дуже гарні такі великі кущі лаванди, бачите? От я би теж собі такі купив в село і теж ними би там собі відгородився. От. Діткам цікаво, тут доволі гарний майданчик, бачите, багато качельок. Це вже той майданчик, на якому граємося ми. Так що, добре, поїхали додому вже. Не хочу злякати, але подивіться. До нас прилетів голуб. До речі, останнім часом дуже часто прилітає от іменно такий сивий голуб. І, і, чесно кажучи, ми його нічим не підгодовуємо. З цієї сторони вікна є москітна сітка.
З тієї сторони москітна сітка, ми знімаємо її тоді, коли миємо вікна. Ну, типу, що фізично ми не можемо годувати. Колись е, жив я на першому поверсі, якщо жив з батьками, то я підготовував голубів з балкону, кидав хліб, там кашу, і вони весь час прилітали під балкон. А тут це неможливо, але вже, напевно, я замітив день третій чи четвертий, отак от прилітає, сідає на це перило за вікном і там щось собі купається чи миється. Не хочу злякати. О. Просто на, ви... на витягнуту руку, дивіться. Що це? Ти хто, красень? Дивіться. Просто на витягнуту руку. Красень. І не боїться? Я, я підійшов просто близько, ще й е, вспишка включена. Зовсім близько, сантиметрів десять від мене. Щось махає головою, розказує, дивіться. Ага, так? Ти не боїшся? <laughs> Чудо. А ну це... А, полетів. Я хотів якраз відкрити вікно. Полетів. Ну от замітив. А, не знаю чого. Отак от прилітає кожен божий день. Сідає собі там, купається, миється, дивиться, заглядає в вікно і летить. Може, це хтось до нас прилітає, не просто птах. Не знаю. Третій вже не добудовується церква, вже накривають останній купол, той самий-самий верхній. Сьогодні спека дуже страшна. Вчора просто не мали чим дихати. Включали кондиціонер, тут не допомагало нічого. Отак. А зараз маємо роботу. Наш Маркусик пішов в садочок. Були збори, нарізали роботу. Хто, що, хто, хто може допомогти з чим. Там треба пофарбувати гірки. Приміщення треба одне пофарбувати, стіни. Стіни. Ну, звичайно, що в тому бомбосховищі, бо садочки не можуть працювати, якщо немає бомбосховища. Треба матраси з бомбосховища повиносити, по, посушити, просушити. Ну, бо це батьки мають за це переживати, бо це здоров'я діток, а дітки маленькі, це яслі. Там від, від двох рочків до, до трьох рочків, це дуже маленькі дітки. От, те просушити, там щось треба ще помити, там щось прибрати. І написали в групу, хто має можливість, допоможіть власними силами це зробити, то ми сьогодні з Олею йдемо, пофарбуємо майданчик дитячий, пісочницю, там якесь колесо, не знаю. Там Оля спілкується, все я тільки, знаєте, так. О, там інші мамочки будуть щось там сушити, там ще якийсь батько буде щось фарбувати.
То таке діло. От. Марко пішов в садик. Не хоче в садик ходити, страшне. Для нього то мука. Його, <laughs> знаєте, напевно, головне за двері виперти. Знаєте, якщо за двері вийшов, все, тоді вже з горем пополам дійшов, а якщо доходить до садочку, там вже дітки, у них там щоранковий гімн, танці, то йому там весело вже, то він лишається, але за тої умови, що ти прийдеш, ти прийдеш, тоді, тоді, тоді. Сьогодні ще домовився, що підемо ще зробимо чик-чик, бо я пішов постригся. А, у Марка, напевно, в мене мій дід Іван завжди казав, що він, коли обіжається, то надуває е, губу. І Марко теж, в нього щось не по його, чи щось він, можливо, обідився, зразу тако робить. От. <laughs> Я прийшов, постригся. Я прийшов вчора постригся, Марко побачив, що я пострижений, а він ні, і каже, все. То ми домовилися, що ми сьогодні йдемо з Олею, забираємо його з садка і йдемо робити чик-чик. Йдемо пострижемо Марка. Я е, хочу зробити якийсь такий, що, знаєте, правда, дуже спека. Якби не було ще тої спеки, було б трохи якось, е, трохи легше. Е, зробити з Олею хочемо генеральну уборку всієї квартири, перемити повністю всі е, тумбочки на кухні, зверху, м, там все поперестеляти. Ну, типу, зробити генеральну уборку там один день кухня, один день кімната, інший день гардеробна і так тому подібне. Але така спека, що не хочеться нічого робити. Зварили борщу цілу каструлю, стушили картоплі з індичими шлунками, замаринував чотири рибинки Аргентини спеціями, на вечерю посмажимо, і зварив яловичий язик. Хочу зробити ще салат. Але поки готували той борщ і ту картоплю, то така парнота, така спека. А ще буряк з того всього, знаєте, захотілося запекти. Ще запік буряк, то то просто, просто армагеддон. І вже тако сів і не хочу робити нічого. Нічого. Просто спека. Показує погода. Хоча б не вірю цим синоптикам, бо тому що дивишся зранку одне, а до вечора зовсім все по-інакшому. Ну але, кажуть, що при кінець тижня буде вже трішки похолодання, трошки холодніше, ніж зараз є, то буде трошки, знаєте, може якось більше, більше ентузіазму до роботи. Ну, там побачимо.